Привіт! Сьогодні показую незвичайний спосіб, як зварити правильну манку, мішаючи лише 1-2 хвилини. Всі переваги розповідаю далі в процесі приготування. Ось список інгредієнтів. В кастрюлю наливаємо молоко, або, як у мене, молоко із водою 50 на 50. Сіль, цукор, зараз нічого цього не додаємо. Ставимо кастрюльку на вогонь та доводимо до кипіння. Коли закипіло, всипаємо дощиком манну крупу, не все зараз, а дощиком потрошки, і активно розмішуємо вінчиком. Візьміть саме вінчик. Так, продовжуємо варити лише 1-2 хвилинки. Весь час інтенсивно мішаючи, вогонь при цьому ставимо середній. По закінченню цього процесу ми вогонь вимкнемо, закриємо щільно кришкою і дамо постояти 10-15 хвилин до повного розбухання. Головне формування смаку відбудеться саме тоді, коли каша не кипітиме, втрачаючи білки, вітаміни й смак, а коли вона буде настоюватися уже знятою з вогню. Таким чином ми зберігаємо всю нутритивну цінність манної каші максимально. Ось ми бачимо, що минуло 2 хвилинки, вогонь вимикаємо. Накриваємо щільно кришкою і зверху можемо також покласти кухонний рушничок. Ось так. І лишаємо так на 10-15 хвилин до повного набухання каші. Після цього її можна здобрювати маслом, підсолоджувати чи навпаки робити солоний варіант. Сьогодні пропоную зробити манку солодкою і для гри смаку та краси додати ягоди. Вершкове масло, куди ж каша без нього, цукор за смаком та ванільна паста. Цукор можете регулювати на свій смак, я часом взагалі його не додаю. Та, звісно ж, дрібка солі. Не нехтуйте цим нюансом. Гарно перемішаємо. Нагадую, що в нас там цукор, щоб розчинився цукор, але тут проблеми не виникне, тому що каша ще гаряча.
Смак такої правильної манної каші відрізняється від звареної звичайним способом. Це дійсно каша, в якій можна розрізнити хоч і маленькі, та дійсно існуючі крупинки. Звичайним способом я більше не готую. Усім серцем полюбила саме цей. І вам рекомендую. Пишіть в коментарях, як манну кашу готуєте ви, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до скорих зустрічей!